Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки ю ей, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. Під відео є е, посилання на телеграм-чат спільного проєкту візерунки ю ей, тож заходіть, користуйтеся, доєднуйтеся до проєкту. Е, хто не доєднається, то можете користуватися майстер-класами. Я вже повторювати не буду. Всі посилання на спонсорів теж під відео. Заходіть, там дуже цікаві канали в дівчаток, спонсорів. Дуже цікаво їх дивитися і дуже гарні в них теж майстер-класи. Тож заходіть і користуйтеся. А сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таку косу. Я навіть не знаю, як її назвати, тому що в мене вже назва декоративна коса є на каналі. І ще один раз писати декоративна коса, то вже трошки занадто. Вона з такими дуже цікавими переплетеннями. Ну, дуже цікава коса, її можна е, додати як між аранами, між косами десь вставити, можна десь з краю по, по візерунку, можна її дати кілька, наприклад, три коси, ще якісь декоративні смужки дати між, між косами, і вийде гарний виріб. Ну, я думаю, що ви зв'яжете собі зразочки і вирішите, де вам краще вставляти ту косу. Я її в'язала зі стопроцентного акрилу, відділяла тут три петлі, в мене пружкова петля, потім три петлі хусткова в'язка і три петлі виворотні, щоб відділити хусткову в'язку від коси. З виворотньої сторони ці три петлі в'яжуться далі лицевими, де хусткова в'язка, і тут лицеві петлі, тут вони виворотні. Я спочатку покажу вам трішки, а потім я вже показувати край не буду, тільки саму косу. З виворотньої сторони коса в'яжеться тільки виворотніми петлями, тож теж там багато показувати нема що. Головне показати, як, перепліт... як робити ті переплетення. І тепер розглянемо з вами схему. А, ще не сказала, я в'язала спицями три з половиною, а ви вже собі, як, збере, як будете в'язати якийсь виріб, ви собі візьмете вже свою ниточку, свої спиці і підберете собі свій розмір спиць. Тут я після резинки додавала петлі, чотири петлі я додавала, тому що, тому що рез, коса стягує полотно, і якщо не добрати петель, то виходить отак веєром резинка. Я в майстер-класі все показую, як добрати петлі, все, все покажу. Тепер розглянемо схему візерунка. Ось така схема візерунка.
Надіюся, гарно видно. дванадцять петель рапорт. І в висоту п'ятнадцять рядів, ну шістнадцять рядів. шістнадцять рядів пров'язуєте і починаєте з першого ряду. І виходить у вас така гарна коса. Тут якраз два рапорти пров'язано, тож бачите, як, скільки переплетень і яка краса виходить. Надіюся, я все сказала, нічого не забула. Будемо починати в'язати. Так, починаємо в'язати підготовчі ряди. Я зараз на лицевій стороні і буду добирати петлі. Так, в мене перші три, першу пружкову я петлю зняла. Тепер в'яжу три лицеві. То в нас буде край хусткової в'язки. Тепер в'яжу три виворотні, то вони будуть розділяти хусткову в'язку від коси. Тепер в нас є вісім петель, а нам треба дванадцять. Я буду добирати петлі. Значить, я пров'язую лицеву петлю. Тепер знизу, з-під лицевої, витягаю, бачите, оту перемичку ось цю. Витягаю ззаду її спицею і пров'язую лицевою. І в нас є дві петлі. Третя петля, ой, третя лицева, тепер четверта, і знов добираю, знову з перемички, бачите, ось так. П'ята, тепер лицева за передню стінку будуть виворітня, шоста, сьома, знову з перемички витягаю петлю і пров'язую. То вже скільки в нас є? два, чотири, шість, вісім, дев'ять за передню стінку, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцята петля лицева. Все. Ми добрали чотири петлі з лицевих петель. Просто з лицевих петель добирати не так, ну, гарне, ну, на цій ниточці взагалі шикарно. Тепер пров'язую три виворітні петлі, лицеву за передню стінку, виворотню звичайну і лицеву за передню стінку. Три виворотні і три лицеві, то в мене буде край хусткової в'язки, три петлі. Тепер в'яжу виворотню сторону. Першу пружкову петлю знімаю. Перші три петлі я в'яжу за передні стінки лицевими. То в нас хусткова в'язка три петлі. І три лицеві петлі звичайних.
А тепер, де коса, дванадцять петель виворітніми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер три лицеві в мене йдуть, які відділяють хусткову в'язку від коси. І тепер у нас тут виворітні петлі, я їх в'яжу лицевими. То в мене хусткова в'язка, три петлі з кожного боку візерунка. Чому я добирала тут петлі? Тому що коса йде, тут будуть переплетення, і щоб воно не, не, воно стягне полотно, і потім резинка буде так веєром тут торчати. Щоб вона не торчала веєром, я завжди добираю петлі. Ну, можливо, і більше треба добрати петель, ну то вже треба в'язати зразки і м- дивитися. Тепер починаємо перший рядочок візерунка по схемі. Першу пружкову петлю знімаю, три петлі в мене хусткова в'язка, три петлі виворотні, то які відділяють косу від хусткової в'язки, і тепер сама коса. Чотири лицеві петлі, один, два, три, чотири. Тепер робимо переплетення. Нам треба дві петлі е, схрестити вправо. Значить, я спереду підхоплюю дві петлі, ось так, знімаю всі петлі з лівої спиці і ззаду підхоплюю дві перші петлі. Бачите, схрестила. Все. Тепер одягаю назад на спицю дві лицеві петлі і пров'язую всі чотири петлі лицевими, схрещені. Тепер схрещуємо дві петлі вліво. Значить, я ззаду підхоплюю дві петлі, третю і четверту, перші дві пропускаю, третю і четверту підхоплюю, ось так. Всі чотири петлі знімаю зі спиці і перші дві петлі підхоплюю спереду лівою спицею. Ось так, перехрестила. Тепер одягаю назад ті дві петлі на ліву спицю і пров'язую всі чотири петлі лицевими звичайними. Ну і в нас три петлі виворотні.
І перші три петлі в мене хусткова в'язка, три лицеві за передні стінки. Тепер виворотня сторона. Ну, перші три петлі то хусткова в'язка, потім три лицеві, які розділяють, а де коса, на всі петлі просто йдуть виворітні. Але я в'яжу трошки вільно, щоб було легко е- потім в лицевому рядочку схрещувати візерунки. Де коса, ми будемо в кожному виворотньому ряду в'язати виворітніми петлями. Тож виворітній ряд я вже більше показувати не буду. Так, то в мене хустковий край, він до візерунка не належить. Все, ми пров'язали перший і другий рядочок візерунка. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Так, перші три петлі пров'язала лицевими, три виворітні, які розділяють косу від хусткової в'язки. Тепер починаємо в'язати косу. Дві лицеві петлі і схрещуємо дві петлі вправо. Значить, спереду підхоплюємо дві петлі. Бачите, я дві пропустила, перші дві других знімаю. Тепер знімаю всі спиці з лівої спиці і перші дві петлі ззаду підхопила, ось так, перехрестила. І тепер одягаю назад і пров'язую всі чотири петлі лицевими петлями. І тепер пров'язую ще шість лицевих петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Косу ми пров'язали. Тепер то виворітні петлі, щоб розділяло косу, і хустковий край лицевими, і виворітня пружкова. Виворітній ряд в'яжемо, де коса, виворітніми петлями. В'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Край я більше не буду показувати, як я його в'яжу, бо я його в'яжу цілий час одинаково. Будемо в'язати просто косу. Перехрещуємо дві петлі вправо. Значить, <clears throat> першу і другу петлю пропускаю, третю і четверту ось так підхоплюю правою спицею. Тепер притримую пальцем ось так ззаду до спиці і витягаю зі всіх петель ліву спицю. І ззаду перші дві петлі підхоплюю лівою спицею і перехрещую. Тепер перші дві петлі, третю, четверту петлю одягаю назад на ліву спицю і пров'язую всі чотири петлі лицевими петлями. Ми їх схрестили і пров'язали. Тепер перехрещую Дві петлі перші вліво. Значить, ззаду третю і четверту петлю підхоплюю ззаду. Ось так. Ось. Знім... Притискаю ось так пальцем, щоб вони мені не втікли нікуди. Витягаю спицю і спереду лівою спицею підхоплюю перші дві петлі, схрестила. Тепер одягаю назад ті петлі на спицю і всі чотири петлі пров'язую просто лицевими. Чотири лицеві петлі. І чотири лицеві петлі просто пров'язую. Тепер, ну, до кінця рядочка, де коса, всі виворотні петлі в виворотньому ряду. В'яжемо сьомий рядочок візерунка. Шість лицевих петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер перехрещуємо дві петлі вліво. Я край більше показувати не буду, де в мене йде хусткова в'язка і три виворотні петлі. Просто тільки візерунок. Других дві петлі ззаду, ось так підхоплюю правою спицею, знімаю всі чотири петлі з лівої спиці і перші дві ось так підхопила і перехрестила. Перехрестила дві петлі вліво. Тепер одягнула назад ті дві петлі, що були на правій спиці не пров'язані, і пров'язую чотири лицеві петлі. І дві виворітні, дві, і дві лицеві петлі просто пров'язую. Все. Кінець сьомого рядочка. Виворітній ряд, де коса виворітніми петлями. В'яжемо дев'ятий ряд візерунка. Перші петлі, які не належать до коси, я не, не показую. Так, пров'язуємо чотири лицеві петлі. один, два, три, чотири. Тепер перехрещую дві петлі вправо. Других дві петлі, бачите, дві петлі я пропустила, других дві петлі я ось так підхопила правою спицею. Тепер знімаю всі чотири петлі з лівої спиці і ззаду лівою спицею підхоплюю перші дві петлі. Перехрестила. Все, одягаю назад на ліву спицю перші дві петлі і пров'язую всі чотири петлі, тобто чотири лицеві. один, два, три, чотири. Тепер перехрещую дві петлі вліво. Значить, ззаду підхоплюю других дві петлі, перші дві пропустила, бачите? Знімаю всі чотири петлі з лівої спиці і спереду перші дві петлі підхоплюю лівою спицею. Перехрестила. Все, одягнула назад ці дві петлі і пров'язую чотири лицеві петлі. один, два, три, чотири.
Виворітній ряд виворітніми петлями в'яжемо. Так, в'яжемо одинадцятий рядочок візерунка. Значить, дві лицеві петлі, я показую тільки саму косу, як пров'язувати. Дві лицеві, тепер дві петлі схрещуємо вправо. Дві петлі пропускаю, три, наступних дві ось так праву спицю заводжу в них. Знімаю всі чотири петлі і ззаду підхоплюю перших дві петлі лівою спицею. Тепер перехрестила, одягаю назад на ліву спицю непров'язані петлі і пров'язую чотири лицевих петлі. І тепер шість лицевих петель просто пров'язую. три, чотири, п'ять, шість. Виворітній ряд виворітніми петлями в'яжемо. В'яжемо тринадцятий рядочок візерунка. Зараз перші петлі, які не належать до візерунка, пров'яжу. І тепер починаємо візерунок. Перехрещуємо дві петлі вправо, дві петлі пропускаємо, наступних дві лицевих знімаємо, ось так, заводимо в них праву спицю. Тепер всі чотири петлі знімаємо і ззаду підхоплюємо лівою спицею перші дві петлі. Тепер перехрестили, одягнули назад і всі чотири петлі пров'язуємо лицевими. Три, чотири. Пров'язали. Тепер перехрещуємо дві петлі вліво. Значить, ззаду підхоплюємо дві петлі, дві пропустили, на третю, четверту підхопили правою спицею. Тепер знімаємо, витягаємо ліву спицю зі всіх петель і спереду, бачите, я підхопила перші дві петлі. Тепер наступних дві назад одягаю на ліву спицю і пров'язую чотири лицеві петлі. Ось так. І чотири лицеві просто пров'язую. один, два, три, чотири. Тепер виворітній ряд пров'язуємо виворітніми петлями. Так, в'яжемо п'ятнадцятий рядочок візерунка. Саму косу тільки показую. шість лицевих петель пров'язуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер перехрещуємо дві петлі вліво. Значить, перші дві, бачите, нитка за роботою, ззаду дві петлі пропускаю, наступних дві ось так підхоплюю. Бачите? Підхопила, спереду притримую їх, витягаю ліву спицю і спереду підхоплюю перші дві петлі. Перехрестила. Тепер одягаю назад на ліву спицю ті петлі і пров'язую всі чотири петлі лицевими.
І дві лицеві петлі. Один і два. То був п'ятнадцятий і останній рядочок візерунка. шістнадцятий ряд пров'язуємо виворітніми петлями і починаємо візерунок з першого ряду. Ось так виглядає візерунок на цій ниточці. Дуже красива та коса. Її можна використати і в чоловічих, і в жіночих виробах. Десь, ну, кому де сподобається, кому де потрібно. Я думаю, що ви самі вирішите, де вам її використати. Ось така красота. Я тут пров'язала ще один рапорт, тут два рапорти в висоту, і так вона виглядає. І так виглядає виворітня сторона. Красота красивенна. Тож, я думаю, що вам майстер-клас підійде, будете в'язати, використовувати цю косу. І на цьому закінчую майстер-клас. Всім дуже дякую за ваші перегляди і особлива подяка за тим, хто пише коментарі. Дуже-дуже мені приємно. Я кожен раз дуже радію, коли читаю ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Тож вам велика подяка. І до зустрічі всім, мої дорогенькі. Всім па-па!